Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, з одеситами кохайтесь, Василь.
Усім привіт! Я Крат Анастасія, учениця 8-Б класу Черкаської гімназії номер 9. І сьогодні я хочу презентувати наш проект, який ми створили з друзями. На початку навчального року, спостерігаючи за тим, як багато людей займаються волонтерством або якимсь іншим чином допомагають людям, ми також вирішили зробити щось важливе. Наша мета – допомогти молодшим школярам навчатися цікаво і з радістю, незважаючи на війну, постійні повітряні тривоги чи замінування.
Ми організовували для них різноманітні заходи, перформанси, цікаві івенти, квести або флешмоби, інтерактивні ігри, які присвячували значимим датам. Серед них, наприклад, День миру, День українського козацтва, День рідної мови, Шевченківські свята, а також, звісно, вшанування тисячного дня з початку повномасштабної війни. Один з таких заходів називався «Крила надії». В цей день діти писали на паперових пташках свої мрії, тому що надія є невід'ємною частиною цих мрій. Були патріотичні івенти, де козак там і сила, або боремося, поборемо, які доволі актуальні в наш сьогоднішній час. На Шевченківські свята діти розфарбовували ілюстрацію до вірша «Садок вишневий коло хати», так, як вони собі це уявили. Проводився День поезії, діти вивчали українських письменників, а після вчилися складати риму до різних слів. 10 років тому наша гімназія започаткувала цікаву форму навчання. Окремо дівчатка, тобто панянки, і окремо хлопці, тобто кадети. До 5 класу вони навчаються окремо, а потім їх зводять. І цьогоріч у нашій гімназії перший випуск. Тому ми влаштовували також такі заходи виключно для дівчаток і виключно для хлопчиків. Наш проєкт має назву «Слово лікує душу». Ми обрали таку назву, бо в центрі кожного заходу було слово, фраза або уривок з української літератури, зокрема творів Тараса Шевченка. Ми віримо, що слово має силу зцілювати, підтримувати і надихати. Ця робота стала для нас не лише способом допомогти іншим, а й нагодою усвідомити, як важливо залишатися людяними навіть у найважчі часи.
Дівчата старшокласники нам проводили дуже цікаві і веселі ігри. Нам дуже сподобалося і було весело. Це дуже було весело. Ми б хотіли, щоб це було частіше.
Коли до нас приходили старшокласники, мені запам'яталось, як ми робили сердечки для своєї сім'ї з любов'ю.
І ще ми розказували вірші Тараса Григоровича Шевченка. За вірші ми получали гривні Тараса Григоровича Шевченка.
Ще ми робили з ними багато аплікацій, вирізали голубів миру, ангелів робили. І ще нам сказали дев'ятокласники, що є дуже багато ангелів, які на цей час нас оберігають. Ми з ними робили дуже гарні вироби. Ще ми з ними дуже гарно робили всякі розповіді. І ми коли дізналися, що 9 березня в Тараса Шевченка день народження, ми на цю честь зробили картину з віршу «Садок вишневий коло хати».
Цей проект триває і донині, і ми раді, що змогли досягнути своєї мети.